Вітаю вас, малята! А у нас в гостях сьогодні знову дівчинка Оксанка. Як ви знаєте, у неї день народження. Давайте пригадаємо, що їй на день народження подарували бабуся, дідусь, тато і дядечко Микола. Так, гаманець і гроші. А ввечері до Оксанки прийдуть її друзі в гості. А за українською традицією гостей треба пригостити чимось смачненьким. І вирішила Оксанка пригощати своїх друзів бубличками. А де їх беруть? Так, бублики, як і інші продукти харчування, купують в магазині. Оксанка порадилася з мамою і вирішила заощадити кошти і спекти бублики самостійно, з допомогою мами, звичайно. А я вам пропоную намалювати бублики і прикрасити їх маком. Давайте розглянемо бублики ближче. Обведіть бублик пальчиком і скажіть, на що він схожий? Так, на кільце, на коло. А чим вони відрізняються один від одного? Так, величиною. Є маленькі бублики, а є великі. Отже, для роботи нам знадобиться альбомний аркуш паперу овальної форми, широкий пензлик, клей, мак, серветка, ємкість з водою. А перед тим, як розпочати малювати, треба наші ручки розім'яти, тож зробимо пальчикову гімнастику. Тісто ручками помну, бубличків я напечу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, бублички, у натопленій печі. Буду Сашу, буду Нату бубличками пригощати. Наша робота буде складатися з двох частин. Спочатку ми намалюємо бублички, а потім покриємо їх клеєм і притрусимо маком. Почали. Змочуємо пензлик у водичці, потім набираємо жовту фарбу і, притримуючи однією рукою наш овал, малюємо коло всією шириною нашого пензлика.
Хто скільки захоче бубликів, скільки і намалює. А бублики, як ми знаємо, можуть бути великими і маленькими, тому і кола ми можемо малювати різного розміру. Після того, як ми намалювали бублики, треба помити пензлик і відкласти його в сторону. А ще нам потрібно дати нашим бубликам підсохнути. Фарба на бубликах висохла, тепер ми нанесемо на поверхню бубликів клей і посипаємо зверху маком. Ось так. Так само робимо і з іншими бубличками. І ось такі чудові бублички у нас вийшли. Я впевнена, що і у вас все чудово вийшло. А нам час прощатися. До побачення, на все добре!